Привіт, мої любі друзі! Зазвичай я не розповідаю за продукти від компанії Motorola, тому що так склалося, що за всі роки, які я провів в техноблогінгу, я зрозумів одне. Якщо е, ти розповідаєш не про топ за свої гроші, люди це не дивляться. Навіщо Motorola, коли є Realme, коли є Xiaomi, коли є Samsung? Е, тож це не цікаво. Однак, якщо заглянути в коментарі під кожним нашим останнім відео, е, згадка про Motorola Edge сорок там є майже в кожному десятому повідомленні. Типу, чому ти ігноруєш цю модель? Я реально на неї не звертав увагу, тому що Motorola для мене була десь там в чорному ящику. Я не відкривав той ящик. Однак і ви його відкрили. І мене отак жбурнули, давай, розповідай. Реально мене настільки зацікавив цей апарат, що я такий, типу, заходжу, дивлюся на його технічні характеристики спочатку. Типу, ну що там такого? Ну що такого? Ну, ну давайте замовлю, подивлюся. Приїжджає він до мене, я на нього починаю дивитись, та ну типу, ну, ну щось там є, так. Але я ж не дивлюсь там спочатку якісь там огляди чи ще щось, типу, я от перше враження, а потім давай думаю, ну наче непогано, наче непогано. А потім такий, та ніхіра собі, один. Та ніхіра собі два. І в мене просто так уже, знаєте, голова кипить, думаю, треба терміново розповідати, бо це, цей апарат реально може змінити правила гри. Ну якщо потім згодом Motorola все не переграє, бо я вам так можу сказати, український ринок, він не типовий, він відрізняється від ринку Європи. І пізніше я вам розповім, що я маю на увазі. Коротше, я це до того, що ви обов'язково маєте додивитись це відео до кінця, бо, можливо, ми з вами знайшли справжній скарб. Верніше, ви його знайшли і підкинули мені. Тобто, можливо, Motorola дійсно стане вбивцею Xiaomi і Realme. Причому я не жартую. Влаштовуйтесь в затишне місце, приготуйте свої улюблені напої, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Відчуваю, що вас чекає дуже довге відео, бо, друзі, мені дійсно є що вам розповісти. Друзі, ви тільки подивіться, скільки всього понаїхало в наш інтернет-магазин. І це тільки там відсотків тридцять, це те, що помістилося на моєму е, столі. Отак от мені е, хлопці з інтернет-магазину нашого приїхали, мішок віддали, кажуть: Дмитро, рекламуй так, щоб люди купували. Ну що, буду рекламувати. Тим більше, що асортимент підбирав я особисто. Правда, пам'ять у мене як у куриці, тому <laughs> я, я, я вже забув, що я там замовляв. Однак тоді мені здавалося, що це топ за свої гроші. Давайте буду прямо зараз при вас діставати щось зі столу і розповідати. Багато часу це не займе. Е, є зубна щітка. <laughs> Є отака лійка, не знаю, розумна вона чи ні, від компанії Miges бренду е, Xiaomi. Є отакий мультитул. Е, є така бритва, і там, до речі, вона не одна. Є отака кльова колонка від компанії Anker. Е, є лопата мультитул. Є й товари для блекауту. Підбирав сам особисто, вони і якісні, і е, потужні. Далі.
Дивіться, є клавіатури від компанії Logitech, і їх там дуже багато, там чотири-п'ять варіантів. Є миші від компанії Logitech, флагманські, не флагманські, є навіть одна миша, вона там коштує щось п'ять тисяч гривень, я не знаю. Є лопата для наших військових, мені здається, вона добре підійде. Є купа усіляких навушників. Коротше, я не знаю, мені е, цілого дня не вистачить, щоб все це перерахувати. І знов-таки, для тих, кому не потрібні ці всі дрібні товари, є і смартфони такі, як Realme джі ті Neo п'ять, джі ті два Pro, всі вони з глобальною прошивкою, з оновленням по повітрю і так далі. І навіть є Realme десять Pro Plus, просто він ще до мене не приїхав, але їх там буде багато. І знову таки, друзі, це далеко не весь асортимент. Якщо ви хочете ознайомитись з усім нашим асортиментом, тож переходьте за посиланням в описі під цим відео, користуйтесь е, самі і розповідайте про нас своїм друзям. Вдалої вам купівлі! Для того, щоб краще розуміти картину, пропоную зайти на є-каталог, додати Motorola і двох основних конкурентів – Realme джі ті Neo три і Galaxy ей п'ятдесят чотири. Таким чином, на кожному етапі нашого огляду ви зможете робити порівняння їх технічних характеристик і робити висновки. І перше, друзі, що мені зірвало дах, це його упаковка. Здавалося б, упаковка! Але вона пахне навіть зараз. От він в мене вже два тижні, а він такий пахучий, падла. <laughs> Коротше, воно все тут зроблено з перероблених матеріалів, таке все і для європейців, таке все екологічне, немає тут ні, ні пластику, нічого, воно все таке з переробленого картону. І мать його пахне. Можливо, коли воно все, його пере-, все це переробило, воно тхнуло. І Motorola така, ні, треба там чимось попшикати. Коротше, реально дуже приємний запах. І <laughs> справа в тому, що смартфон теж пахне. І постійно, тобто ви вже потім його там десь там з коробки витягнули, там користуєтесь, і він пахне. Бляха, це так прикольно. Все тут з картону, все з картону, все тут з папірчик, дивіться, папірчик на блоку живлення, тут папірчик, тобто пластика тут тільки в самому блоку живлення і в цьому кабелі, а все інше тут папірці, папірці, папірці. Ось, і є ще в комплекті отакий у нас е, чохол. Чохол пластиковий, і скажу вам так, що він не дуже зручний. Купувати цей апарат і користуватись заводським чохлом я б не рекомендував, тому що він постійно таким чином хляпає, хлюпає. Просто тут така е, є, бачите, місце між чохлом і смартфоном, і воно постійно так от ляпає. Коротше, не дуже зручний чохол. З одного боку, вони це зробили навмисне, щоб ви могли без проблем користуватися жестами, а з іншого боку, ну, реально він не дуже зручний, тобто їм користуватись я не раджу. Ну, дивіться там самі, ось це просто е, моя порада. Також в комплекті є голка, інструкція і, як я вам сказав раніше, Кабель Type-C на Type-C і блок живлення потужністю шістдесят вісім ват. Тобто в цілому комплектація непогана. Чому просто непогана? Тому що мене засмутив один момент. В комплекті немає захисної плівки на екрані. Її треба буде купувати окремо, це десь триста-чотириста гривень, якщо ви хочете купити дійсно щось якісне. Якщо не клеїти її зовсім, екран не буде захищено. Якщо вірити інформації в мережі, тут немає ніякого Gorilla Glass, тобто екран можна буде ушатати дуже швидко. І ви це, скоріше за все, зробите, бо я вас запевняю, що більшість людей буде користуватися цим смартфоном без будь-якого захисту, тому що у нього в якості е, тильної панелі використовується еко-кожа, і воно максимально приємне на дотик. В принципі, якщо от е, е, оцінювати цей апарат за матеріали корпусу, за подачу, за оце все, тут можна сміливо ставити десять балів з десяти, бо е, коли ви його зустрінете, ви будете просто в захваті. От я вас запевняю, почуйте мене і повірте мені. <laughs> Трясся, тут навіть каркас виконано з металу, як у повноцінних флагманів, в той час як всі конкуренти до п'ятнадцяти тисяч гривень пропонують суто пластик. Максимум там скло на тильній панелі, все. А так все пластикове. Він легесенький, тонесенький, можна сказати, що по міркам дві тисячі двадцять третього року компактний, і взагалі виробник позиціонує його як смартфон, який можна легко покласти в кишеню. І я йому вірю, тобто от за ергономікою, за оцими всіма речами, він реально максимально крутий. І це ще не все. Уявляєте, він підтримує і сім. Якщо я не помиляюся, щось подібне пропонує тільки Galaxy ей п'ятдесят чотири. Тобто він підтримує одну фізичну нано-сім-карту і одну е, віртуальну сімку. Добре, якщо це вас раптом не здивувало, тоді тримайте далі. У нього є повноцінний вологозахист згідно класу ай пі шістдесят вісім, тобто його можна занурити під воду на півгодини і йому нічого не буде. А ще в нього є бездротова зарядка потужністю п'ятнадцять ват. Що ви робите, Motorola? Що тепер робити конкурентам? Що тепер робити всім цим Realme, Xiaomi, Samsung? Що? Бля, я не знаю, це шах і мат. Ну, якщо дивитись суто на технічні характеристики, у нього просто немає конкурентів всередині нашої країни. І це офіційний смартфон. Там є дванадцять місяців гарантія, сервісний центр, це все тут мається. Добре, давайте спробую вичавити з нього декілька мінусів, бо ви ж знаєте, нічого ідеального не існує. Ну, по-перше, не всім подобаються оці заокруглені края, виглядає це сексапільно, але не зовсім практично. Ну, що мені вам розповідати, ви самі все це знаєте. Далі, оця штучна шкіра справляє позитивне враження тільки в перший день. Коли ви його відкрили, ви такі всі на емоціях, вам так все прикольно. Однак, якщо користуватися цим апаратом протягом там хоча б двох тижнів, ви зрозумієте, що оця поверхня, вона непрактична. Непрактична, тому що оце весь пил, якщо особливо там носити його в чохлі, весь пил забивається в оці пори. Коротше, треба тільки брати якусь вологу серветку чи вологу е, ганчірочку там, і оце все е, протирати. Ну, коротше, це непрактично. Але тут обов'язково треба додати, що цей красень випускається в чотирьох кольорах. Чорному, як в нашому випадку, зеленому, червоному. От вони отримали штучну шкіру. І є ще синій варіант, він отримав скло. Однак На нашому ринку ви його навряд чи знайдете, бо там все залежить від регіону, де продається Motorola. Третій маленький недолік – тут немає підтримки карт пам'яті. Тобто, якщо розглядати ринок України, у вас є тільки вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Чому? Тому я і сказав, що маленький недолік, бо двісті п'ятдесят шість гігів зазвичай достатньо. І четвертий, теж маленький недолік, тут немає флагманського вібромотора. Якщо, припустимо, там брати Realme джі ті Neo три, OnePlus Ace Pro, ну там багато є смартфонів, там вартістю плюс-мінус п'ятнадцять тисяч гривень, вони всі отримали флагманський вібромотор. Навіть там Realme десять Pro Plus, який зараз можна купити там за десять тисяч гривень, в нього флагманський вібромотор, реально крутецький. А тут вібрік плюс-мінус як на Redmi Note дванадцять Pro, Redmi Note дванадцять Pro Plus, тобто він такий лінійний, але початкового класу. Вібромотор такий собі. Ну і раз ми вже заговорили про такі деталі, давайте я вам тут же одразу дам відповідь з приводу звуку. Тут е, стерео, і якість плюс-мінус, як у інших молодших флагманів від е, компанії Realme, Xiaomi і так далі. Тут немає е, повноцінного другого мультимедійного динаміка, проте його роль виконує оцей розмовний спікер. І якість, ну, реально крута. Це на рівень, припустимо, там Galaxy ес двадцять три Ultra чи Xiaomi тринадцять Pro, однак це точно не гірше, ніж Realme джі ті Neo три, Realme одинадцять Pro Plus і всі його е, однокласники. А можливо, навіть у нього звук трохи краще. Коротше, ви точно будете задоволені. Сканер відбитків пальців вбудовано в екран. Знаходиться він трохи нижче, ніж хотілося, проте у мене до нього немає претензій, до цього можна звикнути, працює він швидко і без помилок. Тут все good. Ну що, друзі, пропоную підсумувати першу частину, бо далі мова вже піде про е, залізяки. Е, я йому хочу поставити дев'ять з половиною балів з десяти. Чому не десять? Тому що є оці дрібні недоліки. Однак все інше це, знаєте, віддає таким важким-важким люксом. Він пахне, у нього є метал. Ці перші емоції, вони незабутні. Повірте, якщо ви будете комусь дарувати цей смартфон чи купувати собі, от е, перший день ви будете ходити під таким приємним враженням, типу, що ви купили флагман за копійки. Я не перебільшую. Знаю, про що багато з вас зараз думають. В таких випадках, коли так все добре спочатку, ну сто відсотків має бути якась ложка дьогтю, що має бути якась там слабка сторона, там камера чи дисплей. І почну я з дисплея. Друзі, тут теж все добре. У мене є невеличкі претензії до його кольору передачі, я не зміг е, налаштувати кольори під себе, бо немає гнучких налаштувань. Ти або обираєш природні, вони дуже блеклі, наче ти зібрався помирати, або яскраві. Тут навпаки оце вся казка, червоний колір, там таке ж очі випадають. Тобто кольори передачі, власне, для мене тут не ідеальне, і я не зміг виправити цю ситуацію. Проте все інше, максимальна яскравість, шим, шим, ви подивіться на ці значення. Motorola, тут немає ніякого ді сі дімінгу, нічого, просто воно автоматом так. Подивіться на ці значення. Ну, хтось з конкурентів ще пропонує щось подібне. Там є джі ті Neo три, там теж реально непогані значення шим, і кольоропередача краще, ніж тут. І там плаский дисплей, а тут заокруглення, заокруглені края, тож, ну, є між чим обирати. Однак, якщо дивитися на всі інші моделі, ну, Це шах і мат, знову. Якщо ви подивитесь на детальні технічні характеристики, ви здивуєтесь ще більше, бо тут частота розгортки сто сорок чотири герци. Хтось з конкурентів щось подібне пропонує з супер AMOLED дисплеєм. Ні, навряд чи. Правда, ви ніде їх майже не побачите. Майже усюди сто двадцять герц, або дев'яносто герц, або шістдесят герц, залежно від сценаріїв. Коли ви там включаєте якесь відео, там шістдесят герц. Коли ви нічого не робите, там дев'яносто герц. Коли ви там щось гортаєте, якось взаємодієте з екраном, сто двадцять герц. Ну, все одно це непогано. Просто я хочу сказати, що сто сорок чотири герци є там в деяких тільки там легеньких іграх. Коротше, це більше маркетинг. Я вже якось розкривав цю тему. Менше з тим, я все одно хочу поставити дисплею цього смартфона вісім з половиною балів з десяти. Чому не десять? Тому що от є невеличкі проблеми з кольоропередачею. А все інше — це реально флагманський рівень. Ну що, буду вас далі дивувати. Враховуючи офіційний прайс всередині нашої країни п'ятнадцять тисяч гривень, цей апарат отримав процесор Dimensity вісімдесят двадцять від компанії Mediatek. Давайте одразу поясню, що це таке. Це плюс-мінус конкурент Snapdragon сімсот сімдесят вісім від компанії Qualcomm або Dimensity тисяча триста Turbo від компанії Mediatek. Тобто це не рівень, припустимо, Dimensity вісім тисяч сто від Mediatek, який там встановлено на Realme джі ті Neo три. Однак це потужніше, причому так суттєво, ніж Dimensity десять вісімдесят, який встановлено в Realme десять Pro Plus. Розумію, тут важко не заплутатись. Коротше, тут добрий субфлагманський процесор. Ліпше, ніж у багатьох середньобюджетників. Що це вам дає? По-перше, відносно швидка робота інтерфейсу, про це детальніше ми поговоримо трохи пізніше. Потім швидко відкриваються додатки. А якщо згадати, що тут ще і сучасна пам'ять, ну, все це ставить його десь на верхівку середньобюджетного класу. З іграми в нього теж все непогано, однак для цього треба обов'язково вмикати продуктивний режим. Якщо ви цього не зробите, будуть постійні мікрофрізи, тобто він не розкриє свій потенціал на сто відсотків. І навіть в цьому випадку ви маєте розуміти, що це не ігрове рішення. Припустимо, в Genshin Impact ви зможете грати тільки на середніх налаштуваннях графіки. І навіть в цьому випадку будуть невеличкі мікрофрізи. В той час, як, припустимо, Realme джі ті Neo три зі своїм Dimensity вісім тисяч сто, він справляється е, не проблем з цією грою навіть на максимальних налаштуваннях графіки. Це я вам кажу для того, щоб у вас не було занадто високих очікувань. Він дійсно крутий, якщо робити порівняння з іншими середньобюджетниками, такими як там Redmi Note дванадцять Pro, Redmi Note дванадцять Pro Plus, Realme десять Pro Plus, Realme одинадцять Pro Plus. Однак, якщо порівнювати з тим самим там Realme джі ті Neo три, він знаходиться на одну сходинку нижче. Тим не менш, мало хто з інших виробників пропонує щось подібне за п'ятнадцять тисяч гривень. Тому я йому ставлю дев'ять балів з десяти, бо процесор є його сильною стороною. Ви це маєте розуміти.
Багато хто, включно зі мною, вважав, що програмне забезпечення Motorola – це його слабка сторона. Ну, тобто вони там залізяк напхали, все там е, прикольно там це все продали, однак з програмним забезпеченням є проблеми. Трохи розібравшись в цій цій темі, трохи покористувався цим девайсом, я вам не можу сказати, що тут все погано. Непогано. Тут є над чим працювати, однак точно не погано. Цей інтерфейс дуже нагадує Pixel Experience, тобто майже чистий Android зі своїми маленькими фірмовими налаштуваннями. Щось на кшталт, як це робить компанія Asus. Припустимо, тут ви можете налаштувати форму значків, так само, як в інтерфейсах Realme ю ай, ColorOS і так далі. Можете зробити їх круглими, можете квадратними, кому що більше подобається. Функція Always On тут теж реалізована досить цікаво. Я б навіть її так не називав, бо повноцінного Always On тут немає. Ну, немає такого, щоб у вас постійно там відображалося час, там якісь там ці повідомлення і так далі. Е, вона тут працює тільки по дотику, чи коли ви там берете смартфон в руки, чи коли ви на нього дивитесь. Він там за допомогою датчиків чи камери там розпізнає, коли ви на нього дивитесь, він там не вимикається. Ось це ви можете все влаштувати. Також мені дуже подобається, що тут можна одразу з цього екрана перейти в той додаток, звідки прийшло сповіщення. Це реально дуже зручно. З того, припустимо, що мені зовсім не сподобалось з самого початку, от такий, знаєте, воно як пляма у мене в пам'яті, то що шрифт був замаленький. Його можна налаштувати, там, там, пройти в меню і все це під себе там зробити. Однак з самого початку він був дуже маленький, куди б ти не зайшов, там в Telegram, в браузері, усюди там, там літери, ті не можна було роздивитися. Ось, ну таке. Не знаю, навіщо Motorola це зробила. Це маленький недолік, однак він є. А до всього іншого немає претензій. Виробник обіцяє два роки оновлення зеленого робота, тобто тут зараз тринадцятий Android, теоретично має бути чотирнадцятий і, можливо, навіть п'ятнадцятий. І п'ять років оновлення патчів безпеки. Ну, з цим взагалі немає проблем. Тобто цю, цю, цю трубку можна сміливо брати там, не знаю, на п'ять років вперед. І ще тут є одна ексклюзивна фішка, про яку мало хто говорить, і я не знаю жодного смартфона вартістю до п'ятнадцяти тисяч гривень, якщо ми говоримо про нові апарати. Ось це щось на кшталт Samsung DeX. Це коли ви можете смартфон під'єднати до монітора чи до телевізора і отримати е, десктопний інтерфейс. Тож, детально розібравшись в темі, враховуючи прайс п'ятнадцять тисяч гривень, я не можу сказати, що програмне забезпечення є проблемою смартфонів Motorola. У всякому разі, це точно не проблема Edge сорок. То так, іноді проскакують мікрофрізи, тобто над оптимізацією можна ще трохи попрацювати, однак це точно не гірше, ніж там всілякі M I U I і так далі. За функціональністю трохи поступається, бо це немає повноцінного Always, там ще якісь нюанси, проте є і свої плюси. Тож тут кожному своє.
Рухаємось далі. Камери. Друзі, ви можете мені не вірити, але це ще одна сильна сторона цього смартфона. Тобто у, у, ця теорія, що спочатку там була там сильний процесор, сильна там комплектація, це перше враження, вона поки що не працює. Так, ми ще дійдемо до його, ну, до нюансів. Однак камери тут теж сильні. І одна справа, коли ти дивишся на технічні характеристики і бачиш там п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс там тринадцять мегапікселів на ширококутник і тридцять два мегапікселі фронтальна камера, а інше, коли ти починаєш детально копати і бачиш, що основний сенсор тут такий самий, як у флагманського Huawei пі п'ятдесят Pro, тобто тут топова оптика, не оптика, а саме сенсор від OmniVision. Надширококутник теж непростий, бо він отримав автофокус. Хоча б ще одна модель вартістю до п'ятнадцяти тисяч гривень пропонує автофокус. Я можу згадати тільки Nothing Phone One, і те, я не знаю, він там скільки зараз е, коштує. Краще давайте я буду менше балакати і покажу, на що він здатен. А для того, щоб було цікавіше, я взяв для порівняння двох конкурентів – Realme джі ті Neo три і Poco еф п'ять. Почнемо, як завжди, з денних світлин. Очікувано, суттєвої різниці в деталізації чи динамічному діапазоні немає. В основному вона полягає в кольоропередачі. Motorola стабільно трохи перенасичена, особливо це помітно на небі та деревах. Poco чомусь постійно підкреслює жовтий колір. Нейтральним в цьому плані, як на мене, є Realme. Портрети мені візуально подобаються і на Motorola, і на Realme. Тільки на першому ситуація з кольорами не змінилася, вони надто насичені. А у Poco стабільно проблеми зі скінтоном. Подивіться, я наче мумія. Хоча умови у всіх були однакові, і знімки я робив в автоматичному режимі, як це робить більшість людей. Якщо не використовувати портретний режим, Motorola має яскраво виражений природній ефект боке, як на справжніх флагманах. Подивіться на різницю з конкурентами. У важких умовах, коли є контрове світло, мені більше подобається, як працюють алгоритми Realme, в той час як Motorola зливає навіть Poco. Тобто багато залежить від умов. Загалом, за денні фото на основну камеру я б його поставив на сходинку трохи нижче, ніж Realme, але вище за Poco. Хоча, знову-таки, різниця не суттєва. На одному знімку краще Motorola, на іншому Realme. Нічні фотографії теж мають невелику різницю. Єдине, що на Realme стабільно трохи ліпша деталізація, проте з джерелами світла краще справляються конкуренти. Є приклади, де вони майже як дві краплі води. Є такі, де Poco демонструє значно гірший результат. Причому по всьому. Особливо це помітно, коли присутній синій колір. Він на ньому чомусь стає фіолетовим. Ну і погляньте на деталізацію. А ось на прикладі з кольоровими кульками Motorola просто поклала всіх на лопатки. Чесно, мені тут навіть стало трохи соромно за Realme і Poco. А на цьому прикладі перше місце я би віддав джі ті Neo три. Подивіться на будинок, та й на фото в цілому. На всіх кропах видно, що все по факту. Тож я не можу на сто відсотків сказати, що це найкраща камера серед усіх смартфонів в нашій країні вартістю до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це точно не побиття.
Так, можливо, він трохи краще за рахунок того, що тут є Live H D R, тобто ви робите вночі фотографії, і тут ви, ви одразу бачите все, от кінцевий результат у вас на екрані перед тим, як зробити фотку. На джі ті Neo три там все пересвічено таке. Також він дійсно краще справляється з джерелами світла. Однак, знову таки, це не побиття, це плюс-мінус рівень джі ті Neo три. Ну, у всякому разі, якщо брати до уваги фотозйомку. До відеозйомки ми ще дійдемо. Відео Motorola вміє записувати в максимальній роздільній здатності чотири ка тридцять кадрів на секунду з гібридною стабілізацією. На фоні Poco він просто виглядає непогано, бо у нього немає таких артефактів при зйомці на ходу. А що стосується Realme, там працює тільки оптична стабілізація, тож кут огляду у нього ширше, деталізація краще, проте знімати на ходу я не раджу, або треба використовувати окремий стабілізатор. Звук несподівано краще за всіх пише Poco. Слухайте самі.
Так, на Realme у нас ширше кут огляду, проте працює виключно оптична стабілізація. Відеозйомка на основні камери смартфонів Poco еф п'ять і Motorola Edge сорок. чотири ка тридцять кадрів на секунду знімає.
Рухаємось далі на ширококутник. І отут же можна сміливо казати, що Motorola всіх відверто принизила, бо на відміну від опонентів вона отримала непоганий сенсор, та ще й з автофокусом. Тож абсолютно на всіх прикладах це зовсім інший рівень. Плюс до того можна робити отакі приємні макрофото. А ось як він пише відео. Не часто щось подібне можна побачити в середньобюджетному сегменті. Тож за цей модуль я ставлю тверді десять балів. Фронтальна камера мені теж більше за всіх сподобалась на Motorola. Гірше за всіх знову Poco. Хоча у важких умовах мені більше сподобалось, як впорався Realme. Однак це нічого не вирішує, бо по зйомці відео Edge сорок все одно всіх переміг. У нього є можливість писати в чотири ка, через це деталізація набагато краща, ніж у конкурентів. Та й в цілому він впорався досить добре. Ну що я можу сказати, нарешті Motorola справжні молодці. Вони показали, що таке читінг до п'ятнадцяти тисяч гривень, особливо якщо брати до уваги допоміжні сенсори. Бо основний у джі ті Neo три і Ace першого, там, ну, вони плюс-мінус там на одному рівні. Єдиний, хто можливо зможе йому скласти конкуренцію по всіх модулях, це Pixel сім а. Хоча я в цьому теж не впевнений. Ну що, друзі, з сильними сторонами цього смартфона ми розібралися. Тепер можна поговорити і про невеличкі недоліки. Ну, знов-таки, там, пам'ятаєте, спочатку були і тут. Це час автономної роботи. За рахунок того, що він компактний, що він має бездротову зарядку і це все, він отримав не найбільшої ємності акумулятора, саме чотири тисячі чотириста міліампер Годин. В той час, як конкуренти там можуть похизуватися п'ятью тисячами. Що це нам дає на практиці? Не знаю, можливо, тому що тут немає повноцінної функції Always On, але тримає заряд він е, досить непогано. Гірше, ніж той же, той самий там джі ті Neo три, гірше, ніж Realme десять Pro Plus, однак це непогано. Тобто повного заряду все одно вистачає на повний робочий день. Без запасу, однак вистачає. Якщо ви плануєте заряджати смартфон кожен день, то повірте, з цим не буде ніяких проблем. Що стосується цифр, можете розраховувати до шести годин роботи екрану. І в нашому фірмовому тесті автономності він протримався вісім годин п'ятдесят дві хвилини. Тобто це трохи менше, ніж у конкурентів. Сказати, що це трагедія, я точно не можу. Тож не переймайтесь. Батарея стандартним блоком живлення заряджається від нуля до ста відсотків за тридцять дев'ять хвилин. За п'ятнадцять хвилин на п'ятдесят вісім відсотків. Тож швидка зарядка тут не просто для галочки, вона дійсно працює, як на мене, результат досить непоганий. До речі, в налаштуваннях можна обрати, щоб він не заряджався більше, ніж на вісімдесят відсотків. Тобто розумна зарядка тут теж є. Так, ну що, друзі, як на мене, основну інформацію я вам вже розповів. Давайте дивитись на ціни і будемо підсумовувати. В Україні за цей смартфон просять від тринадцяти з половиною тисяч гривень до п'ятнадцяти тисяч. І на цьому моменті я хочу вам трохи пояснити, чому я спочатку відео сказав, що український ринок нестандартний, що він відрізняється від європейського. Справа в тому, що офіційний прайс Moto Edge сорок складає шістсот-сімсот євро, а це, ну порахуйте, це там більше двадцяти тисяч гривень. Яким чином він коштує в нашій країні так дешево, я не знаю. Здогадуюсь, що, скоріше за все, Motorola просто хоче скласти конкуренцію Realme, скласти конкуренцію Xiaomi, якось вибити їх. І в цьому їй допомагає один з крупних українських ретейлерів. Можливо, навіть вони зовсім нічого не заробляють на цьому апараті. Тобто це просто реклама. Бо в мене немає іншого пояснення. Враховуючи його технічні характеристики, те, що я побачив, він має коштувати сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, і це був би нормальний прайс. Ну реально там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять люди би його купували. Також я знаю, що є невеликі проблеми зі стоками, тобто замовити цей апарат в кількості е, є проблеми, і не усюди його можна знайти. Ну, у всякому разі, за низькою ціною. За п'ятнадцять тисяч, можливо, там і легко ось, а от дешевше буде важко, бо я його чекав, там, припустимо, два тижні, щоб отримати за тринадцять з половиною тисяч. Коротше, кінцевого покупця ця інформація не має турбувати, це просто вам так для розвитку. То що в нашій країні він коштує дуже дешево. В Європі набагато дорожче. Що стосується конкурентів, до них можна віднести Pixel сім а, однак там треба буде докласти близько однієї тисячі гривень і там менше пам'яті. Realme джі ті Neo три, у нього потужніший процесор, кращий час автономної роботи, однак трохи гірше допоміжні камери.
Немає класу захисту ай пі шістдесят вісім і немає бездротової зарядки. Наступний Realme одинадцять Pro Plus, різницю між ними я вам розповідав в попередньому топі. Далі Galaxy A п'ятдесят чотири. Технічно він краще тільки за рахунок часу автономної роботи і все. Ще він може похизуватися довгим періодом підтримки від виробника. Якщо не помиляюсь, там протягом чотирьох або п'яти років його будуть підтримувати. Ну і останній конкурент — це Poco еф п'ять. Він краще тільки за рахунок більш потужного процесора. Тобто, якщо ви берете смартфон для ігор, еф п'ять підійде більше. По всьому іншому він зливає Motorola. Ну ось я ще окремо підготував всі плюси і мінуси Motorola Edge сорок. Кому цікаво, ставимо на паузу і знайомимось. Підсумовуючи, я хочу ще раз повторити ті слова, які сказав на початку цього відео. Це справжня знахідка. Зрозуміло, що з читінгом, бо він мав коштувати дорожче, але вас це не має обходити. До п'ятнадцяти тисяч гривень це реально один з найкращих апаратів всередині нашої країни. Не найкращий, тобто у нього є альтернативи. Той самий джі ті Neo три, він може з ним бодатися. Однак для Motorola це справжній крок вперед, за що я роблю їм щирий уклін. Молодці, якщо будете продовжувати в тому ж дусі, я буду брати ще ваші бюджетники. Якщо ви знаєте, які апарати ще в них цікаві, пишіть в коментарях, бо ви дійсно мені з цим допомагаєте. Мені було дуже круто робити його огляд. І сподіваюсь, що вам було приємно його дивитись. Якщо це так, тоді чекаю на ваші вподобайки. Також підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось.